Друзі, розпочався сезон вишень, тому робимо пиріжечки з вишнями. Ходімо готувати. Так, беремо, у мене тут 500 грамів просіяної муки, додаю 300 мл молока. Я опару робити не буду, за бажанням, якщо не впевнені у своїх дріжджах, то можете зробити опару. Додаю 2 чайні ложки дріжджів. Тут у мене 100 грамів цукру. Так, я додаю сюди одне яйце. І з другого додам білок, а жовток залишу, щоб змащувати потім зверху пиріжечки. Все. Далі оцей цукор з яйцем я трішки взіб'ю. Не знаю, я так люблю. Десь хвилинки 3. Далі яйця трішки взбила, додаю сюди ж всю масу. Сюди ж додаю розтоплене масло 80 грам, ванілін. І я додам столову ложку яблучного оцту. Це за бажанням. Все, і замішуємо м'якеньке тісто. Все тісто замісили. Ось таке воно м'якеньке. І залишаємо в теплому місці, поки підійде, десь хвилин 50, я думаю. Накриваємо і залишаємо. Так, і далі готуємо вишню нашу, додаємо цукор за смаком і трошки будемо проварювати. Поставила на маленький вогонь і потім ще додамо крохмалю. Все, друзі, цукор розчинився. І додаємо крохмаль. Десь я таку столову ложку з гіркою. Можна розвести водичкою, але і так добре розведеться. І тепер варимо до загустіння. Воно швиденько все загусне. Все тісто підійшло. Обминаємо його обов'язково. Ой, а запах який, таке ароматне.
І тепер ділимо на шматочки. Ну, десь я ділю приблизно шматочок 80 грамів. Все, у меня получилось 14 таких шматочків. Нічого. Розпластуємо шматочок. Кладемо начинку вишню, яку ми зварили. Ну, так десь, я думаю. І так щільненько зліплюємо края. Можна зробити рулетиками. Ну, мені хочеться сьогодні такі звичайні пиріжечки. Все. І викладаємо на деко ось такий пиріжечок. Можна різної форми, можна кругленькі зробити. Ну, я роблю такі. Складаємо ж пиріжечки цим швом униз, тобто перевертаємо, так? Ось так. Шов внизу. Все, наліпили, залишаємо, щоб постояли хвилин 20, поки що включаємо духовку грітися. Так, змащуємо наші пиріжечки жовтком, який залишався, і я додала молочка до нього. І відправляємо в духовку 180 градусів, ну десь півгодинки. Дивіться, по своїй духовці. Так, ну що, пиріжечки готові, ну ще гарячі. Так. Ось така начинка, м'якенькі. Так, куштуємо трішки. Гаряче. Це мої найулюбленіші з вишнями. М'якенькі, смачненькі. Підписуйтеся на наш канал і готуйте пиріжечки.